П'ятниця, 9 ранку. Підприємці, які торгують на вулицях Полуботка та Пересопницькій у Рівному, вийшли на мирний пікет. Їхня вимога – скасувати рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо ліквідації продуктового ярмарку до 31 грудня. Зі слів продавців, про демонтаж торгових точок їх повідомили. Втім, альтернативного місця для торгівлі досі не запропонували.
Хай нам предложать якийсь варіант, нам ніякого не предлагають варіанта. А забратися звідси і залишитися просто без роботи, без достатку, як то кажеться, бо ми з цього живемо. То ми за те проти, щоб нас звідси виселили, бо нас виселяють без, як то кажеться, без нікуди.
Нам сказали 1 числа до побачення. Тут буде стоянка. Стоянку зроблять на протязі 12 годин вночі. З 31 на 1 ми прийдемо 1 числа, мені треба буде заробити на якийсь хліб і на тих 5 корів, щоб їх з чимось накормити.
З ринку пікетувальники вирушили до будівлі Рівненської міської ради.
Ми йдемо всім колективом, всім базарниками нашими. Ми хочемо звернутися до депутатів міської ради з проханням, з вимогою навіть, щоб залишити цю ярмарку тут. Без нас виносять рішення, в останні минути нас ставлять до відома.
Свої вимоги підприємці планували озвучити під час сесії Рівнеради. Перед засіданням до них вийшов заступник міського голови Артем Ганущак.
Рішення приймає по цьому питанню не сесія, по цьому питанню приймає рішення виконавчий комітет. Вас всіх ми запросимо сюди з понеділка, з кожним
Ми вже приходили, ви нам обманули нас.
Дайте мені, будь ласка, від себе ініціативну групу, з якою ми зараз напрацюємо план дій, і я вам даю гарантію, своє слово, що вас ніхто демонтувати не буде.
Щоб ви сьогодні скасували те рішення, винесли інше рішення і до кінця війни нас не чіпати.
10 грудня буде виконавчий комітет. Засідання, воно вже сплановане. Ми беремо цю вашу заяву, ми її виносимо, і я вам обіцяю, що ми продовжимо роботу до кінця військового стану.
Розмову підприємці з Артемом Ганущаком продовжили в кабінеті. Знімальну групу Суспільного попросили зачекати у коридорі. За кілька хвилин прокоментувати ситуацію вийшов інший заступник міського голови Микола Дядюсь.
В центрі міста проводиться перетворення стосовно організації дорожнього руху, влаштування одностороннього руху по деяким центральним вулицям для того, щоб розвантажити центральну частину міста від заторів. В частині вулиць передбачається паркування, але тільки після того, коли там буде організовано односторонній рух автомобілів.
Чи є у вас вже локація, куди можна перемістити підприємців?
Є локації, які є в центрі, всередині ринку, продуктового. Так? Є частина території на розі Пересопницької і Шевченка, там будуть влаштовані такі самі навіси і такі самі тимчасові споруди.
У підсумку підприємці та чиновники дійшли згоди, що в рішення про ліквідацію продуктового ярмарку внесуть зміни і продовжать його роботу ще на рік, повідомила підприємиця Зоя Деркач. Зробити це мають на засіданні міськвиконкому 10 грудня. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.